В магазинах сорок восемь пятьдесят.
І по п'ятнадцять, і по шістнадцять гривень. А потім просто в цьому году на неї не урожай.
Незначна кількість опадів або взагалі їх відсутня за останні три місяці вплинула на рівень врожайності.
Наразі у нас склалася ціна оптово-відпускна на рівні двадцяти двох — двадцяти трьох гривень за один кілограм. Відповідно, ціна роздрібної мережі у нас починається від двадцяти п'яти гривень і сягає до тридцяти гривень за один кілограм. І картоплю безпосередньо у виробника дрібнооптову партію, е, придбавають по сімнадцять гривень.